Діти, сьогодні у нас не зовсім звичайна тема для нашого уроку. Я хотіла б сьогодні з вами проговорити про надзвичайну важливість фінансових цілей для фінансування, планування та успіху з фінансами.
Фінансова грамотність складається з чотирьох тем: як ефективно заробляти гроші, планування бюджету, як накопичувати та інвестувати, і що таке гроші.
Щоб краще запам'ятати інформацію, звідки
Ефективно заробляти гроші, важливо приділяти час саморозвитку та самоосвіті, так як на інформацію в університеті ой далеко не завжди можна покластися. Підробітки потрібні не лише щоб отримувати перші гроші, а й цінний досвід та ділові контакти. Три основні шляхи заробітку – це влаштуватися на роботу в хорошу компанію та будувати кар'єру, відточувати навички та продавати свої послуги як фрілансер чи самозайнята людина. І третій – будувати свій середній та великий бізнес. При цьому дуже круто, коли в тебе не одне джерело доходу, а декілька. Друга дуже важлива тема для фінансово грамотної людини – це планування бюджету. Важливо записувати доходи та витрати. Для цього підійдуть як блокнот, так і спеціальні додатки. І головне, щоб дохід був завжди вищий за витрати. У цьому допоможе планування витрат та ревізія активів, тобто пошук додаткових джерел доходу. Третя велика тема – це як накопичувати та інвестувати. Різницю доходів та витрат важливо зберегти та змусити працювати на себе. Насамперед варто накопичити подушку безпеки, недоторканний запас у такому розмірі, щоб його вистачило мінімум на 3-6 місяців життя, на випадок кризи фінансової чи особистісної. Тепер можемо поставити собі амбітну мету – накопичити капітал, який дозволить жити на відсотки. Якщо у вас буде, скажімо, 1 мільйон доларів в інвестиціях під 10% річних, ви можете спокійно знімати щомісяця з рахунку 2,5 тисячі доларів до кінця життя. Якщо цього вистачатиме вам покрити витрати, ви фінансово вільна людина. Досягти цього можна за 10-30 років завдяки грамотному плануванню та інвестуванню, щомісячно вкладаючи хай навіть невелику частину своїх доходів в активи.
У цю тему також варто додати уміння правильно поставити коротко, середньо та довгострокові цілі. До речі, функціонал нашого бота допомагає в постановці фінансової цілі. Посилання у описі.
І четверта значуща тема – це що таке гроші.
А чи потрібно знати всі ці функції інфляції та ліквідності?
Точно приточно. Знання про гроші мають стати одним із хобі кожної людини, яка хоче стати фінансово вільною. А вивчаючи інформацію, використовуйте правило 4П: подивитись, подумати, проговорити, подіяти. Так, щоб
І так, Над чим ми сьогодні будемо працювати? Ми розглянемо, що таке фінансові послуги, типи фінансових послуг, як фінансові послуги можуть допомогти досягти фінансових цілей, використання фінансових послуг. Типи фінансових цілей, вони в нас поділяються на заощадження та перший внесок на купівлю будинку, наприклад, створення пенсійного фонду, оплати освіти дітей, інвестування для зростання багатства, тобто, як ще називають фінансисти, фінансова подушка повинна бути безпеки, захист від фінансових ризиків. Для того, щоб навчитися цим працювати, можна використовувати метод SMART. Що це таке? Це у нас є специфічні або чітко визначені цілі, вимірювані, тобто можна відстежувати прогрес, як ви з цим працюєте, досяжні, можливі для досягнення, тобто якихось завеличезних цілей ми не ставимо. Ставимо ті, які ми зможемо подолати. Актуальні, тобто ті, які важливі для вас, обмежені в часі або з короткою датою виконання, якщо ви з цими завданнями впораєтеся, тоді можна ставити вже на більш довший час. Перший крок – це встановлення фінансової цілі, тобто план дій. Працюючи над досягненням своїх фінансових цілей, ми проходимо крок за кроком. Загальні типи фінансових послуг. Вони підрозділяються на банківські послуги, поточні рахунки, ощадні рахунки, кредитні картки, кредити, тобто це може бути і іпотека, інвестиційні послуги. Це в нас є брокерські рахунки, взаємні фонди та акції. Крім цього, у нас є ще й страхові послуги, тобто страхування життя, страхування здоров'я, страхування автомобіля, фінансові послуги з фінансового планування. Що ми можемо зробити? Це отримати фінансову консультацію, управління активами, планування виходу на пенсію. Тобто за допомогою послуг фінансового планування нам можуть підказати ті чи інші дії, які нам допоможуть спланувати свої прибутки.
Фінансових послуг. Фінансові послуги у нас призначені для допомоги фізичним особам та організаціям у ефективному управлінні своїми фінансами, захисту від фінансових ризиків, досягнення фінансових цілей, наприклад, заощадження на пенсію, купівля будинку, зростання багатства шляхом інвестування. Як фінансові послуги можуть допомогти досягти фінансових цілей? Це у нас фінансувальні послуги, вони в нас є в дуже великому спектрі і мають дуже багато ресурсів. Наприклад, такі як заощадження грошей, тобто ощадні рахунки, депозитні сертифікати та грошові ринкові рахунки пропонують безпосередньо безпечні місця для заощадження грошей та отримання відсотків. Інвестування та зростання. Брокерські рахунки, взаємні фонди та акції дають нам можливість інвестувати в різноманітні активи для потенціального зростання наших накопичень. Захист від фінансових ризиків, тобто це страхування життя, здоров'я та страховка автомобіля, захисту від вас та вашої родини від фінансових якихось негараздів. І саме ці послуги зараз дуже поширені. Ну, наприклад, у нас є такі приклади, що відкриття ощадного рахунку для заохочення на перший внесок на купівлю будинку, вкладання грошей у пенсійний рахунок, таких як 401R або IRA, для забезпечення фінансової безпеки на пенсії. Тобто не треба думати, що коли пенсійний рахунок, то ми його можемо там саме на пенсії відкривати. Ні. Для того, щоб з ним працювати, ми можемо відкривати його, ну, заздалегідь, тобто незалежно від того, від віку. Можна навести ще приклади використання фінансових послуг для досягнення цих цілей. Тобто, перше, що ми можемо зробити, це зробити перші внески, створювати пенсійний фонд і можемо робити накопичування для оплати навчання, захист від фінансових ризиків.
Є ще додаткові у нас приклади, такі як використання кредитних карток для накопичування бонусів або кешбеку. Ну, як ви бачите, що саме кешбек часто ми чуємо і дуже часто він у нас іде на слуху, які можна використовувати для оплати рахунків або інших витрат. Використання мобільних додатків для відстеження витрат і складання бюджету, що допомагає контролювати витрати та залишати на шляху досягнення фінансових цілей. Використання послуг з управління активами для інвестування та управління грошима для досягнення якихось фінансових своїх цілей. Важливість фінансових послуг у досягненні також фінансових цілей. Тобто фінансові цілі чи послуги відображають нас вирішальну роль у досягненні фінансових цілей. Вони надають фізичним особам та організаціям засоби для ефективного управління своїми фінансами, захисту від фінансових ризиків та накопичування багатства з часом, як його ще називають, фінансова подушка. Використовуючи фінансові послуги мудро, ви можете отримувати контроль над своїми фінансами, захистити себе та свою родину <clears throat> від непередбачених подій та забезпечити собі фінансове благополуччя на довгі роки вперед. Пам'ятайте, що фінансові послуги – це все-таки інструменти, які можуть допомогти вам досягти своїх цілей. І на завершення нашого уроку давайте я пропоную, вірніше, вам виконати таке домашнє завдання, поставити свої цілі, хай не довгострокові, але поступово, які ви втілите в життя. На цьому я бажаю вам успіху з вашими цілями. Дякую за увагу. На все добре.
Реклама – це спосіб, у який виробники надають споживачам інформацію про товар чи послугу. Вони також використовують рекламу для заохочування споживачів купувати їх товар чи послуги. Їх метою є переконати вас, як споживача, придбати їх продукт, а не конкурента. Але це не означає, що рекламодавці можуть вказати вам все, що вони хочуть. Рекламодавці підпорядковані правилам та законам ринку, наприклад, Закону України про рекламу, які встановлюють стандарти та правила для рекламодавців. Наприклад, незаконно для рекламодавців надавати неправдиву або оманливу інформацію. Вони не можуть робити неправдиві твердження про свій товар. Вони не можуть робити неправдивоподібні заяви про товар свого конкурента.
Отже, в межах цих правил рекламодавець має на меті вплинути на вас, щоб ви придбали певний продукт чи скористалися сервісом. Як відомо, існує багато хороших продуктів та послуг. Якщо ви не знаєте про них, ви не можете приймати ефективні рішення про те, які з них, якщо такі є, ви хочете придбати та використати. Крім того, виробники мають право робити точні твердження про те, наскільки гарний їх продукт. Якщо продукт хороший, вони безперечно повинні мати можливість повідомити про це. Реклама – це добре, тому що це джерело інформації про нові продукти, існуючі продукти та вдосконалення або зміни до продуктів. Це заохочує конкуренцію, яка може призвести до покращення продукту, зниження ціни, спеціальних пропозицій, поліпшення в постачанні та доступності і багато іншого. Як ви, мабуть, добре знаєте, реклама платить за безліч медіапрезентацій. Реклама спонсорує телебачення і радіопередачі, журнали та газети, концерти. Через товарне розміщення все частіше допомагає спонсорувати кінопродукцію. Рекламодавці спонсорують цю діяльність залежно від кількості їхніх потенційних клієнтів, які, на їхню думку, будуть дивитися шоу, слухати шоу, читати журнали чи газету або прийдуть на концерт. Через спонсорство деякі з цих заходів, такі як телевізійні та радіопрограми, надаються нам безкоштовно. Хоча ми в кінцевому підсумку оплачуємо рекламу в цінах, що ми платимо за те, що купуємо. Деякі, наприклад, газети, розповсюджуються набагато дешевше, ніж це могло бути за інших обставин. А деякі, наприклад, концерти, можливо, ніколи не завітали би до міста без спонсора. Реклама допомагає споживачам порівнювати різні продукти та послуги, які є доступними, і, напевно, допомагає їм приймати кращі споживчі рішення. Разом з тим, реклама може призвести до імпульсивної покупки, необдуманої або примхи. Це може призвести до придбання того, що ви дійсно не хочете, або не потребуєте, або не повинні купувати у цей час. Іншими словами, це може призвести до споживчого рішення, про яке ви можете пошкодувати. Ви несете відповідальність за власні рішення. Якщо ви зробите погану покупку, яка не відповідає вашим інтересам, і оголошення не було помилковим, оманливим або незаконним, ви можете винуватити лише самого себе. Отже, приймаючи рішення про покупку, важливо знати про деякі способи, у які рекламодавці можуть спробувати вплинути на вас, щоб ви придбали їх товар. Робота рекламодавця полягає в тому, щоб виставити продукт у найкращому світлі і сподіватися, що ви купите їх товар або послугу. Ваша справа, як мудрого споживача, полягає в тому, щоб приймати рішення, які, на вашу думку, будуть найкращими саме для вас.
Фінансові цілі є основою фінансового планування. Вони дають нам напрямок і мету, до якої потрібно прагнути. Фінансові цілі також є ключем до фінансового успіху. Коли ви маєте чіткі фінансові цілі, ви більш мотивовані заробляти, заощаджувати та інвестувати гроші. Ви також менше схильні приймати імпульсивні фінансові рішення. А наші невеличкі поради хай стануть в нагоді на шляху до вашої мрії.